Привіт, друзі, ви на каналі Тіма Майнкрафт двадцять двадцять чотири. Сьогодні я вам розкажу і покажу, як добути е, ну, ту е, костяну муку, щоб вирощувати дерева або ще щось. Секунду. Для того, щоб це получити, ти сюди, блін. Надоїли вже ці моби. Для того, щоб її отримати, нам треба е, кість з, зі скелета. От зараз я ске... Щось мене Майнкрафт лагає, друзі. Так якого ти тут заспавнився? Так. Заспавнено. Його треба вбити. Коротше, його треба вбити, і потім я покажу, як його скрафтити. Ну, ось, наприклад, у мене є тринадцять кісточок. І ми, ми його ось сюди перекладуємо у крафтинг і получаємо кісткове борошно. Ось. Зараз я вам покажу, що воно робить. Ось ви берете якийсь от дуб хочу. От. Сажаємо його і вирощуємо. Ось, бачите? Я, я, я просто мукою клікнув під. Е, ось дивіться, ще раз ставлю. Беру кісткове борошно, просто клікаю так, і все. І дерево виросло. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. І також не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати мої нові відео. Всім до побачення, гарного настрою, не хворійте і мирного неба над головою. Всім до побачення.